Найбільше демотивує?
Оті пиздюки, які сидять в Києві в Раді.
Нічого не міняється?
Блядь, давай на чистоту. От що помінялось? А, ну да, зато зробили війну. Круто, блядь. <laughs> Дякую. А як Кузьма казав, дякую вам за цей піздець, нахуй. <laughs> Ну, а що робиться? ТЦК, оце все мертве. От, чувак, от ми от 3 роки не були на ротації, от, поняв? І от, блядь, це одна із категорій, чого, коли от приїжджаєш в відпустку, дуже важко, морально, психічно, ти хуюваєш, блядь. Ну, ти, блядь, поломане, тебе покосило, блядь, побило, блядь. Ти ледь ходиш, ну ти воюєш, а от такі от, вибач мене, лби, що візьми таких трьох і можна, блядь, нормально пів, блядь, роти тихо захуярить. Хрен, блядь, вони всі катаються на майбахах, шмайбахах, що це за... Ну, типа, а де, блядь? То ми за що, блядь, воюємо? Де якась справедливість?